Доброго дня, гості, глядачі, підписчики мого YouTube каналу. Нарешті до нас зараз прийде грейдер. Трохи, як то кажуть, по можливості спробуємо все це діло засняти. Що з цього вийде, не знаю. Тому що, як практика показує, грейдер, коли, коли працює грейдер, він постійно витягує з землі те, що ви його, ну, <laughs> не бачили, як то кажуть, то прийдеться бігати, як то кажуть, доставати, роз, ну, все, все рівно, ну, постараюсь все ж таки щось засняти. Нагадаю, на даний момент у нас стоїть е, задача розрівняти, спланувати більш-менш. Зрозуміло, що важко це все буде прям так вивести під ноль, але все ж таки з, з наявного того, що в нас є в дворі, все це діло розрівняти за допомогою грейдера, спецтехніки, да, для того, щоб там побудувати ангар для зерна. Ну, для зерна, для ще чогось. Тобто є різні у нас думки стосовно подальшого розвитку нашого господарства. Тому на даному етапі першочергово я для себе бачу таку задачу, як розрівняти ділянку і побудувати з часом ангар. Зробити все для цього, як то кажуть, необхідне і можливе, те, що в наших силах. Тому далі відео буде трішки ну, те, що зможу засняти, робота сама, самого грейдера, агрегата, да, і в подальшому вже пройдемося, покажу, що до чого, що в нас вийшло з цього.
Ось так процес іде. Чик. Так, друзі, грейдер закінчив працювати. Розгорнув нам трішки, спланував. Але коли ми почнемо будувати, ми ці плити передвинемо туди, як то кажуть, і зробимо з них ангар. Свого часу, я думаю, він ще заїде, все це діло розрівняє. Але на даний момент я вважаю і так. Гарно попрацювали. Стосовно того, ну, як то кажуть, те, що я говорив, що коли працює грейдер, ви достанете з землі те, що ви не бачите. От дивіться, не зрозуміло чому, але отака труба була в землі. Ну, десь на рівні двадцяти сантиметрів, плюс-мінус. Це все діло там було.
І таким чином, бачите, приберемо ці труби, приберемо все, приберемо спереді забор, я думаю, колись же ж ворота. І знову ж таки, все він пройде, і знову ми все це діло будемо ще раз рівняти колись. Але на даному етапі у нас стоїть основна наша задача побудувати ангар для зерна. Як би це не звучало, але це задача номер один, і над неї треба кинути і покласти всі максимально засоби і кошти в першу чергу. От таким чином. Все це діло він за дві години тут розрівняв. Те, що, як то кажуть, ми вважали за необхідне зробити. Ну, в принципі, я думаю, він зі своєю задачею справився. Скажіть, як ви вважаєте? Дивіться. Тобто ворота відкриваються, ширина їхня зараз почти п'ять, майже п'ять метрів. Заїжджають сюди, чи навіть до шести метрів, я вже не пам'ятаю, ну, широченькі, я до, ну, як зварював, розширяв. І заїжджають, тут буде ангар, ворот, машина заїхала, вигрузилась і виїхала. І все це діло таким чином будемо будувати. Звісно, зараз би б непогано, щоб е, пройшов дощик, тому що все це діло треба, щоб, щоб воно тут втрамбовувалося. І будемо шукати бригаду, яка допоможе нам у розмітці і е, стовп колони, щоб їх встановити. Але це вже, ну, подивимось. Можливо, і осінню, можливо, в цьому році, ну, як то кажуть, до Нового року поставимо колони. Ще я просто думаю і розмірковую, чи потрібно ще замовити три плити ПКЖшки. Ну, подивимося. Є така там ще одна думка. Але то вже буде з часом. От бачите, от таким чином все гарно він розрівняв. І ще що хочу сказати, трішки відступимо від теми стосовно ангару. От дивіться, яке коріння у е, люцерни. Бачите? Люцерки коріння дуже сильне. Тому хто е, сіє люцерку і, наприклад, їх планує е, убрати в цьому році там, то я б рекомендував би, я завжди як роблю. Я е, перед тим, як орати, там, де була люцерка, я бризкаю раундап, там він все це діло за місяць, за півтора вигорає там коріння. І після цього можна дуже гарно все це діло виорати. Тому що якщо все оце зараз таке виорати, то коріння у вас будуть всі зверху, ви тільки будете мучитись. От такі справи, друзі. Отак ми все це діло розрівняли. І будемо працювати далі. Тому всім гарного дня, працюємо далі.